Чому категорично не можна залишати авто з вивернутими колесами? Чимало автовласників залишають свої автівки на стоянці з вивернутими колесами. Одні це роблять, навіть не замислюючись, залишаючи машину після маневрів під час паркування. Інші викручують колеса цілеспрямовано. Деякі водії вважають, що з викрученими колесами машину не евакують. Насправді це не так. Для цього є маніпулятори, тому як не крути, хитрість не пройде. Крім того, припаркувавшись таким чином, ви ризикуєте банально створити проблеми іншим водіям. Адже вивернуте колесо може з'їсти додатковий простір, часом такий необхідний для виїзду зі стоянки або при маневрах у дворі. Втім, куди страшніше, якщо автомобіль оснащений підсилювачем керма. І захист від відкату за схемою «уперся колесом у бордюр, зафіксував машину» може виявитися вкрай болючим як для авто, так і для його власника. Усе через те, що при тривалій зупинці з колесами, вивернутими до опору, є ризик, що гідро- або електрогідропідсилювач досить швидко вийде з ладу. Причиною тому збільшене навантаження на насос підсилювача та інші елементи. Також пришвидшиться знос вузлів системи кермування і підвіски.